I see a red door and I want it painted black. No colors anymore, I want them to turn black. I see the girls walk by dressed in their summer clothes.
Всім привіт! Ніщо так не гріє холодними зимовими вечорами, як новий гарячий огляд від M-TAC. Вітаю, друзі! Ми знову на каналі, і сьогодні ми будемо оглядати нову круту новинку від бренду, а саме штани AGGRESSOR Special Edition. Чому ж вони такі special? А в тому, що ці штани пошиті з інноваційного матеріалу, який розроблений спеціально для бренду M-TAC. Цей матеріал виконаний по технології Mechanical Stretch. А це означає, що під час виготовлення цього матеріалу не використовувався ні еластан, ні спандекс. Це можливо завдяки використанню волокон високої крученості, які достатньо легко розтягуються та не деформуються. Окрім новітнього матеріалу, агресори Special Edition Black мають ще ряд крутих особливостей. Поширеною проблемою чорного одягу є його схильність до вицвітання та вигорання, і це проблема багатьох брендів і багатьох тканин. Вирішенням цієї проблеми є попередня перевірка такої тканини на спеціальному апараті з ксеноновими лампами. Бренд M-TAC має такий апарат, і ми перевіряємо всі наші тканини на вигорання та вицвітання. Аналіз тканини, проведений за допомогою цього апарату, дає можливість за короткий проміжок часу встановити ступінь її вигорання, що в звичайних а, польових умовах займали би місяці. Ця тканина в нових AGGRESSOR Special Edition також пройшла цю перевірку, і ця тканина зарекомендувала себе як матеріал з дуже високою світлостійкістю. Тож дані штани будуть зберігати первинний колір впродовж довгого і тривалого терміну експлуатації. Також важливою характеристикою нових штанів AGGRESSOR Special Edition є їх брудо та водостійкість. Це зроблено за рахунок просочення Teflon. Але слід пам'ятати, що ця пропитка Teflon має властивість вимиватися через багато циклів прання. З особливостями розібралися, тепер перейдемо до конструктивних характеристик. Штани AGGRESSOR Special Edition Black мають еластичний тунельний пояс зі зручним регулюванням посадки. На ньому розташовані шлейки для ременя шириною до п'яти з половиною сантиметрів, а також два декільця для підвісу різного устаткування. Штани оснащені великою кількістю як утилітарних, так і спеціальних кишень.
Всього їх сім. Дві бічні брючні кишені з посиленням у нижній частині, призначеним для кріплення ножа. Дві задні кишені, дві карго-кишені з клапанами та асиметричними застібками-блискавками, які дають можливість швидкого доступу до вмісту кишень з положення сидячи. Одна фронтальна кишеня на лівій нозі для телефону або ж блокноту. В агресорах Special Edition, як у всіх інших моделях цих штанів, передбачені приховані відсіки під ево наколінники. З їх асортиментом ви можете ознайомитись на нашому сайті за ку ар-кодом на екрані. M-TAC штани агресори Special Edition Black застібаються на застібку блискавку, внутрішній гачок і кнопку від лідера з виробництва фурнітури японської компанії Y K K. Низ штанів оснащений велкро-липучкою та еластичним шнуром, завдяки якому ви можете коригувати об'єм штанини відповідно до ваших потреб. Тож, друзі, підсумовуючи, нові штани M-TAC AGGRESSOR Special Edition Black – це приклад поєднання високоякісних матеріалів, новітніх виробничих рішень та до дрібниць продуманої конструкції. Завдяки своїм особливостям вони стануть відмінним варіантом як для повсякденного використання, так і для польових умов, гарантуючи комфорт та тривалий термін використання. Друзі, щоб залишатися в курсі усіх новинок від бренду, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі, про що б ви хотіли почути у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі наступної неділі.